Йо-хо-хо, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо отаку качалку. Я вже забув, як вона називається, але якось дуже круто. Я вже тут, короче, ну, розвився. У мене вже 100 тисяч, 132 тисячі, це дуже багато. І тут просто тако треба підкачуватись і, в принципі, да, це все. Ще, що я замітив, тут треба ребіфи робити. От в мене було тут 0 і тут 0, я зробив ребіф, і в мене вже 10% тут і тут. Ну, типа на виграшей і на оцьої, і на силі. І мені ще треба 50 ось до отаких кубків, щас. Отаких кубків мені треба 50, і я ще раз можу зробити ребіф. Це я щас, виходить, де. Так, я повернусь на нормальну планету, вот. І як ви бачите, тут уже серйозні чуваки просто. Ще тут є от такі всякі разні, ну, пети. Можна так сказати, твої улюбленці домашні. Оця 6 плюс 64, ця 23, ця теж 23 і ця 12. В принципі, тут уже мужик хоче нападати на мене. Ну я поки що підкачуюсь. Це в нас сейф зона, як ви поняли. Вот сейф зон. Так, поки що я підкачуюсь. Ось до теж якийсь нубік ходить. Ага, він, наверное, сразу буде нападати на мене. Тут просто так прикольно, ти лежиш і кудись йдеш. Це вообще клас просто. Капець. Тут цей гігач. На, я теж його хочу побити. Ага, і він за мною сразу йде. Іди звідси. Ні, ти мені не надо. Так, я лучше собі зі своїми парнями тут погуляю. Ось то вообще нубасик, в нього 1000. Скоро буде дві. Привіт. <laughs> Ну, я що поняв, то лучше саме підкачуватись це оці нові світи, типа. Тут саме лучше підкачуватися. В принципі, тут уже дуже сильно хорошо підкачуватися. Ну, а поки я підкачуюсь, ну. <clears throat> Поки я підкачуюсь, забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Бо будуть виходити нові нові серії Майнкрафта, бо я вже запустив фільм, можна такий, ну, серіал, можна так сказати. Ну і такі ігри з Роблоксом. Да, в принципі, так. Ну, а поки я підкачуюсь, я бачу, тут другі чувачки підкачуються. Вот, короче, коли я підкачувався, от кого я зустрітив. Короче, там нікого не було, тільки ці гігачі. О, я вже почти як цей.
<laughs> Чисто тупо вниз. Ай, больно. Давай, це, короче, на бойову якусь арену. Ага, він мене вбив сразу з першого удару. Там ви бачили, який гігач був? Ось до, короче, ще тут гіфти є. І скільки? 10 виграшей. Все, я маю 50 виграшей. Мені лучше звідси. Понятно, сразу мене намітили. Окей. Ну я не дуже хочу. Уф, той такий великий. А, і кстати, тепер ми можемо зробити rebirth. Yes, I'm sure. Все. Тепер я худий і дрихлий нуб. Ладно, ну тепер це не важно. Тепер я підкачуюсь. Автоклікер ще тут є безплатний. Так, підкачуюсь, я тільки дуже худий. І сюди заходимо. Капець, подивіться, що тут за поцики. Цей вообще гігач цей. Вони тут всі гігачі, йомаю. Ладно, я коло них потусуюсь, і я вже так неплохо продвигаюся. Плюс 7, 716, це дуже багато. Ще в мене цих кубків тільки двоє, в принципі. Ну, басік я ще. Ну, можна так подивитись, я вже не такий худий, як був. А вообще підкачався, вообще не буду худий. У мене, короче, один раз це плюс 1К. Ну ладно, не один, а два рази це в мене плюс 1К. Це дуже сильно хорошо. О, ось до цей. Він вроді участвував в тих боях. Чи це другий якийсь, забув. Просто. Ну, а поки я ходив попити кави, я побачив, що я уже, ну, як можна сказати, достиг 2069 тисяч. Це вообще. І ще розблокував віджимання на руках. І вони тут, в принципі, всі роблять це віджимання на руках. Ця дівчинка недавно, коли я дивився, в неї було 200 тисяч, ну, з чимось там, 200 тисяч 50 чи скільки. А тепер уже, ну, 3 тисячі. 300 тисяч. Так, давай рулимо нашу рулетку. І 10 виграшів, ну нормально. А скільки в нас до другого ребірту? Ага. Це ми зараз 20 і 20%, а якщо ми ще раз ребіртнемо, це 100 виграшів треба, це 30 і 30. Ну, нормально, я скажу. Я скажу, це нормально. Прикольно то, що ти можеш просто віджиматись і собі ходити. І тут пацан той, що віджимався. Про. І в нього один почти 2 мільйона. Це я зараз йду ще до якогось пацанчика. Це віджимаюся. Окей, давай, йдемо. Рішати проблеми, можна так сказати. Оскільки. Та, боже, остановись, скільки.
Ай. Бля. Ну окей. Я хотів подивитись, скільки в оцього гігача, інтересно. Ага, в нього. Ого, скільки в нього. А що ти нападаєш сразу? Я щас теж буду нападати на тебе. Тільки попіджимай ще, окей? Ти ж не проти, скажи. І ще заберу свій гіфт. Ну все, 25 виграшів, я ж тут піджимаюсь і залуплю нашу нубасику. А чо ти не лупишся, алло? Чо так мало він лупиться? Капець. Оце то плохі парні, оце то плохі парні. О, боже, мене колбасить. Я ще тебе теж буду битись, на. Фіга я б'ю пацанчика. Все, я теж б'ю. <laughs> Ну, він, видно, сильніше мене. Ну, а на цьому, друзі, я, наверное, буду заканчувати. А, ще підіжмусь отако. <laughs> Ну, на цьому я, наверное, буду уже заканчувати. Ставте лайки, підписуйтесь, і якщо ви наберемо ми 10 тисяч лайків, я випущу другу серію, як ми тут будемо, ну, це тяжко назвати виживанням. Ну, можна й так сказати, виживати в цьому необичайному, ну, такому мірі силачів отаких. Як оце всі тут попіджимаюся з пацаном. Не хоче зі мною зніматись, ну окей. Ну, а на цьому все. Всім пока.